Всім привіт! Сьогодні отримала замовлення з магазинчику Сади Буковини. Ось так прийшов нам наше замовлення. Зараз будемо дивитися, що там нам прислали. Ось такі нам прийшли, все гарно запаковано, мокрі. Зараз попадають. Так. У нас є тут посаджені. У нас є тут посаджені, і ми хочемо досадити ще з іншого боку. Замовили 5 таких Blue Arrow.
Поїду.
Так, і ось п'ята. І щось тут є ще. Ух ти, і ще нам тут поклали. Ще замовили гортензію великолиста. Так, великолисткова. І нам поклали щось в подаруночок. Не знаю, що це. Зараз будемо дізнаватися.